Інші люди. Поки міняється наша група, хотів, щоб ми зосередили з вами увагу на деякі речі. І так, Ісус Христос прийшов на цю землю 2000 років назад, Він мав ціль. І хочу, щоб ми сьогодні побачили, яка його була ціль. Багато в чому, але є такі основні речі, по відношенню до яких люди сьогодні не всі відкриті, і вони самі по собі. Взагалі Господь Ісус, Він нам проложив цю дорогу на небеса, у вічність, щоб ми не просто прожили на цій землі і померли, або тяжко прожили на цій землі, а щоб ми жили вічно і насолоджувалися у Божій присутності. Насолода є різна. І перше соборне послання Івана, наприклад, там 2:8, апостол, хотів би вас запитати, а скільки взагалі заповідів є? Хто сказав 10? Все. А містяться ці заповіді у скількох? Вдвох. Люби Бога і ближнього, як самого себе. І от ми думаємо на сьогоднішній день, що... Брат Василь, скажи голосніше, бо не чую.
Каже, виконав хто їх? Ісус Христос.
А ми у ньому. Розумієте, ми були в Адамі, і Адам там согрішив, і ми через нього разом з ним. Так само, хто в Ісусі, Ісус зробив правильні речі, і ми зробили разом з ним. Розумієте, і в одному, і в другому випадку ми ніби не при чому, і в то же время ми затягнуті у ті речі. І от хочу вам сказати, що, дорогі браття і сестри, що ви не знаєте, що є ще 11-та заповідь, яку Господь нам дав, а ви отакі всі цього. І давайте уважно прочитаємо. Значить, перше соборне послання Івана 2:8, тут Іван говорить: «Але нову заповідь я вам пишу, що сьогодні вона в нім, тобто в Ісусі, та у вас, що минається темрява і світло правдиве вже світить». Не зрозуміло, що за світло, не зрозуміло, що за темрява. Ну, так як в мене багато часу нема, то я вам скажу, світло — це є добре вам від того всього, темрява вам зле. І от злі речі, щоб ви погано мучилися на цій землі, проходять, і вам должно ставати добре. І тепер слідуюче місце Писання відкриємо. Євангелія від Івана, 13 розділ, 34 вірш. Ісус вже говорить: «Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного.
До цієї заповіді ми любили Бога, як могли, наскільки нам хватало нашого розуму. А ви знаєте, що там 3-5%, не більше. І ми любили ближнього як самого себе. Є люди, що себе люблять, є люди, що себе зневажають. І от як собі, так, знаєте, привикли для життя, тяп-ляп, так і для других. І от Ісус каже, даю вам орієнтир трошечки другий. Який? 34 вірші, друга половина. Як я вас полюбив, каже Ісус. Ти тепер ближнього не любиш як самого себе. Ти тепер любиш ближнього, як Ісус тебе полюбив. А Він тебе полюбив якісно. Він за тебе заплатив, розум тобі відкрив, гріхи всі твої забрав, освободив тебе від того всього, що тебе мучить і страшить, і так далі. Ви знаєте, одиночество – це теж страждання. Сім'я теж страдає, щоб витримати ті всі норми, які жінка тобі дає. Знаєте, але з Ісусом краще страдати. І того ми отримали нову заповідь. Давайте не любім один одного своїми способностями, а будемо любити один одного Ісусовими способностями. Отримаємо від Нього вірою благодать, Духа Святого, помазання, силу, і нею будемо служити один одному. І того закінчую і прочитав би ще декілька віршів, но скажу своїми словами. Ісус хотів нам донести, щоб ми зрозуміли, що як Бог Отець полюбив Ісуса Христа, точно так само Він полюбив і вас. Якщо ми не будемо про це знати, якщо ми не будемо про це вірити, ми не зможемо це пропустити, притягнути в своє життя. Любов Отця, якою Він полюбив свого Сина Ісуса Христа, ти не зможеш прийняти, ти не зможеш притягнути, якщо ти про це не будеш знати, якщо ти про це не будеш вірити. І то останнє місце Писання читаю, це Євангелія від Івана, 17 розділ, 26 вірш. Я ж ім'я Твоє їм об'явив і об'являтиму до тих пір, поки до них не дойде, це мій переклад, щоб любов, що ти нею мене полюбив, була в них, і каже Ісус, і я був в них. Амінь. Маємо 11 заповідь, дорогі браття і сестри, і будемо її виконувати практично. Амінь.